31 жовтня всіх чотирьох комісій: земельних відносин, фінансів, бюджету, соціальна, комунальна, освіта, культура, молодь. Я пропоную головою сьогоднішнє спільне засідання комісії обрати Лобаса Сергія Вікторовича, так як він у нас ще є голова фракції «Слуга народу», а секретарем Сокирку Ольгу Андріївну. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Головою комісії спільне засідання комісії Сергій Вікторович Лобас, секретарем Ольга Андріївна. У нас на порядку денному одне лише питання, це питання про звернення Олексіївської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає нам Олександр Анатолійович Авеневський, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект звернення Олексіївської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на післявоєнний період, Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів України підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Олексіївська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
У кого є які запитання до Олександра Анатолійовича? Немає? Виносимо до...
Є питання, ще раз, план підтримки президента. Ми звернення на адресу кого будемо писати?
Рішення та звернення надіслати президенту України Володимиру Зеленському та Верховній Раді України.
Є ще у кого запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався? На цьому засідання комісії завершено.